TaroRodusvit представляє Практика відновлення сили зубів роду. Зроби глибокий вдих і видих. Сядь зручно. Уяви свій рід за спиною. Всі сім поколінь предків, батьків, дідусів, бабусь. Уяви світле коріння, що йде від тебе вглиб землі, до родового джерела. Промов внутрішньо. Я приймаю силу свого роду. Я дозволяю собі бути опорою для себе і для своїх нащадків. Моє тіло, мої зуби – це відображення сили мого роду. Нехай вона тече вільно. Поклади руку на щоку, де був проблемний зуб, і подихай туди теплом. Заверши практику словами: Я дозволяю собі бути цілою. Я відновлюю свій родовий зв'язок у любові. Уяви, як золота божественна енергія наповнює твоє тіло. Ще раз зроби глибокий вдох і видох. Відкрий очі.